Зі сльозами на очах рідні загиблого військового Романа Вітряка отримують нагороду. У грудні дві тисячі двадцять другого він став на захист країни. Та за півроку отримали страшну звістку про сина, розповідає пан Леонід.
Був мінометний обстріл і його побратима. Чи ранило, чи вбило, я не знаю. Ну, він вискочив з окопа і почав його затягувати в окоп, і тут міна прилетіла і з боку між броні... бронежилетом його і вбила.
Пані Ольга отримує посмертну нагороду чоловіка. Максим Гуреля з початку служби був на вогневих позиціях. Від множинних поранень помер у лікарні Дніпра.
Він вийшов на завдання, він попередив в четвер, це дванадцяте січня, що він виходить на завдання і щоб я не хвилювалася. Але в суботу він на зв'язок не вийшов, тому вже в суботу вечором ми почали пошуки. Ми його знайшли в лікарні Дніпра і вже були, дякувати Богу, нам подарували ще тиждень. І ми змогли йому встигнути сказати все, що ми хотіли. Він би собою пишався би, і діти будуть завжди ним пишатися.
Відзнаку «Захисник України – Герой Черкас» вручають сім'ям загиблих на війні протягом дві тисячі двадцять другого – двадцять третього років, розповідає керівник патронатної служби Черкаської міської ради Микола Добровольський. Нагороду запровадили торік до Дня захисників і захисниць України.
Відзнака «Захисник України – Герой Черкас». Ця нагорода вручається вже третій раз. В минулому році вона вручалася два рази, в листопаді, грудні місяці. В цьому році ми вручаємо її також два рази. Родини сьогодні прийшли отримати цю нагороду, і до нагороди там передбачена також матеріальна одноразова допомога.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.